Всім привіт, компанія Автопарк на зв'язку. У нас сьогодні ось таке нове надходження, це Audi Q7, 15 рік, 3 літра дизель, 160 тисяч пробігу. Автомобіль європейський, повністю цілий, не фарбований, на пневмо, на ось таких 20-х тапках, матричні фари, повний S-Line, як внутрішній, так і зовнішній. Проекція. Ось такий салончик. Комбінований S-Line, ЖК приборочка, підігріви, електровентиляція, регулювання керма. Автомобіль є семимісний. Ось такий по салону. Чорний потолок, чотирьохзонний клімат-контроль. Тому хто шукає для себе такий автомобіль, компанія Автопарк, Кільцева 60, ми вас чекаємо на тест-драйв.